Візьму я в руки олівець простий і просто малюватиму дорогу, а вздовж дороги тополиний стрій, дорога стелиться, пряма й полога.
Дорога довжиною у життя, таку люблю її я малювати, бо саме нею ми крокуємо в майбуття. А що іще в житті нам треба мати?
Яскраві олівці поставлю в ряд. Потрібне вибрати для цього важкувато. Я буду пробувати всі підряд, червону балку, щоб намалювати.
Там розділились Інгулець і Саксагань. Найзагадковіше це місце у Кривбасі, а міст червоний то портал у інший світ. Я намалюю подорож у часі.
Я буду створювати вітражі про камені гранітного кар'єру. Він тоне у озерній бірюзі. Там відчуваєш ти космічну атмосферу.
Візьму я пензлик в руки і мольберт, і намалюю ботанічний сад весняний, і розповім усім-усім відверто, який прекрасний він, квітками вбраний.
Фломастером люблю я малювати найтонші лінії, яскраві і барвисті. В квітковому годиннику на циферблаті найкращі квіти у моєму місті.
Про човникову станцію скажу вам, її я можу виліпити класно, зимову, літню чи осінню, або весняну, бо вона прекрасна.
Ми можемо малювати Кривий Ріг, навіть якщо в руках руда цеглинка, руді калюжі вздовж рудих доріг і горобці руді, руді будинки.
Це наше місто, дім наш, оберіг. Готові чим завгодно малювати, щоб розказати всім про Кривий Ріг і наше рідне місто привітати.
З днем народження, рідне місто!